Зараз є багато релігій, і кожна з них стверджує, що вони від Бога. Якщо ти служитель чи вірянин, то Бог чекає від тебе плоду. Плодом для Бога є врятовані душі. Людина, яка живе по духу, має цілі вразити смерть, ад, сатану і дати спасіння людям. А ті, які живуть по плоті, суперничають, наводять наклепи, заздрять, вони навіть готові вбити, як завжди убивали людей Божих, намагаються і словом зашкодити, вбити і засмутити. Релігія намагається заявити право і монополію на Бога. Релігія ставить себе вище за Бога. Лука відкриває нам всі ці основи. До них, кажучи, написано: «Дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників». Лука відкриває нам безумство релігії, бо вона хоче заявити монополію на Царство Боже, що вони там будуть створювати закони і вирішувати, як там жити. Садукеї бо твердять, що немає воскресіння ані ангола, ані духа. Фарисеї ж оце визнають. Ісус же відповідає всім: Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Деякі вважають, що якщо Бог дав їм душу, то вони мають право на свою думку. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм, сказав Ісус.